Новгород-Сіверський розпочав новий навчальний рік у вихідний. Погожого вересневого ранку у неділю у чотирьох загальноосвітніх закладах з дев'ятої ранку вже лунало на все місто музика. Та особливо людно було на козацькій Покровщині, адже тут, у колишньому передмісті повітового Новгорода-Сіверського, прямо на високому березі Десни, стоять півдесятка будівель школи номер два. Тож сто п'ятдесят учнів разом з батьками та вчителями і створили той волелюдний загал на честь старту нового дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року. На відміну від своїх сестер по призначенню двох гімназій та ще початкової школи, одинадцятирічка номер два наразі прагне утриматись на поверхні бурхливого за стихійністю освітянського життя. Адже вона невеличка, а маленьких тепер не дуже шанують. Тому й гляди, можуть взятись за так звану оптимізацію і закрити двері назавжди. Однак сьогодні, як і всі сімдесят років після відкриття у тисяча дев'ятсот сорок третьому, школа успішно долає сувору вимогливість часу щодо підготовки до життя своїх дотепних вихованців. А діти, не переймаючись певними незручностями, як у їхніх однолітків з розбещених на увагу влади гімназій, доводять своїм навчанням, успіхами, участю у конкурсах та змаганнях, що вони не гірші, а то й найкращі. От і сьогодні директор школи Плотнікова Тамара Петрівна роздавала дуже багато нагород, як за відмінне навчання, так і за успіхи у позашкільній та позакласній роботі. Ось як нещодавно на учительському зібранні району, що відбулось у серпні, школу номер два і було відзначено як найкращу у підготовці виставки учнівських та учительських робіт з народного мистецтва. Школу полюбляють місцеві мешканці, бо у багатьох родинах вона є рідною альма-матер'ю вже аж у четвертому поколінні. Натомість так вийшло, що учнівський контингент закладу завжди на дев'яносто відсотків складався з дітей пролетаріїв, селян та незаможньої інтелігенції, вчителів, лікарів тощо. І тільки це вже сьогодні є трішечки з дрібної буржуазії, торговців і так далі. І тільки хіба що працюючи тут у різні часи дружини окремих начальників та керівників від влади, надавали специфічного шарму освітянській установи, а всьому іншому влада на неї махнула рукою. Разом з тим, вчителі та діти зі своїм природним толерантним та шляхетним ставленням один до одного Завжди мали спільні інтереси. І тому ота проста, часто відверто збідніла матеріальна база школи не ставала аж ніякою перешкодою для виховання гарних і порядних людей. Тут полюбляють завжди спорт, не забувають про громадські справи, а тому у школі налагоджена робота учнівського самоврядування, а невеликий вчительський колектив разом з працелюбними техпрацівниками, кухарями та робітниками обслуговування демонструють приклад спільної роботи однодумців. У школі поважають та шанують українські традиції, відзначають державні, церковні свята, вивчають європейські стандарти та закони. Через таке вдало облаштоване тепло, захисток від всього того, що хвилює молоді душі оцих маленьких чад. І навіть сьогодні, коли вся піар-компанія з реклами учнівського продвинутого життя тягне першачків, а так би мовити, їхніх батьків до гімназії чи єдиної початкової школи, батьки з Покровщини не здаються. От і цього року фактично кожен сьомий учень шестирічка із міста прийшов до школи номер два. Тож і надалі живи та радуйся, дорогий серцю кожного нащадка славної козацької доби з Покровщини, храм науки. Примножуй, зберігай свої вікові традиції у навчанні, у вихованні підростаючого покоління на прикладах українських достойників. А сьогодні, за традицією, дзвенить перший раз дзвоник, сповіщаючи про початок нового навчального року.